Перше вересня, день знань, перший день осені, а ми на Миколаївщині. Тільки но наспала спека, почали окуліровку. Окуліровку робимо на жарделі. Ось така жардель у нас гарна. Купувала з осені. Робили ми щеплення зимові, весняні, залишили при копі. І я думаю, що це саме найкраще. Як з досвіду, я зрозумів, що потрібно щепляти на те, що потім воно край, кращі прирости дає, що вже росте. Зробили окуліровку своєї абрикоси білої, так сказати, не знаємо, там шалах вона не шалах, на що вона схожа. Я виставляв, є в списках відтворення дерева нашого садку. Вона гарний розмір, великий в цьому році. Спрашували її саджанці, так як я не робив раніше. Зробили перші десять щеплень, так сказати, щоб вспомнили руки, щоб потренуватися більше. Поки що все, немає в нас живців, є в нас саджанці, з яких, можливо, візьмемо. Ось такий, ну, для когось це бардак, а для мене це робочий процес. Все під руками, такий ящичок. Це для того, щоб підправляти ножик. До речі, ось такий лайфхак взяв. Лайфхак, онука казала лайфхак, взагалі-то, ну, колись мала онука казала лайфхак. Рукав з дитячої рубашки. Ніж, ось так витирають ніж на поверхні. А я його вдягнув і дуже зручно ось так знизу ти береш, витираєш перед щепленням, а зверху витираєш ніж. Ось такі справи. Все, коротеньке відео. Дуже хочеться якісь живці цікаві, великі, цікаві абрикоси, незвичні абрикоси мати. Так що хто порекомендує, хто що має, розгляну ці всі питання. Можливо, будемо брати живці. Ось ми від Андрія Павлюка отримали саджанець в минулому році, майже весною. Це що тут? Андрій Павлюк, Magic Casey. Ось Magic Casey. Ось такий абрикос нещадно, як все ми зрізаємо, і бачимо, які гарні дав прирости, десь по метр двадцять прирости такі великі. І якщо ми нічого не знайдемо, ми зріжемо один ось такий приріст і пустимо його на щеплення. У нас ще дуже багато таких абрикос. От абрикос Конгат, наприклад, теж гарний ось такий стовбур вже. Ми його, хоч він і був під два метри висоти, ми його зрізали нещадно, дав він нам ось такі прирости, все ми пускаємо на вкорінення.
І будемо ось так працювати. Все, дякую за увагу. Розпочато сезон окуліровок. Осінній уже. Тому що всі кажуть літні окуліровки, а ми робимо осінні окуліровки. Наша спека. До речі, в кого є сливи, ось садив я точесан. Бачите, як чекав, два з половиною метри завишки, формував все гарно. Ну, я в цього продавця купляв сад вдома. Коротше, я що, що його скривати? Сад вдома. Сайт в Фейсбуці Андрій Ковальчук, здається. Я не пам'ятаю, не буду точно фамілію. Є в мене на каналі. Ось. Купував точесан і п'ять персиків, з п'яти персиків виросло Бог зна що. Вообще не якісь сіянці чи що, щось страшне, несмачне. Так само точесан не було, ну я думаю, сигналки. Ну я думаю, це теж не точесан. Тож в кого є точесан, або там Голлівуд, або ще щось. Гарні якісь сливи цікаві. Теж візьму на озброєння, куплю живці, щоб перепривити. Тож, дякую за увагу. Все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою, робити те, що вміє. І тоді буде в нас добро і порядок. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.